Привіт усім! Останнім часом мені все частіше і частіше підіймається питання про відповідальність, про те, щоб взяти відповідальність за свій настрій, за свої почуття, відчуття та, власне, за своє життя на себе. Адже якщо ми вважаємо, що хтось нам, наприклад, спортив настрій, отже, ми дали цій людині право розпоряджатися нашим настроєм. Ми передали цю відповідальність за наш настрій іншій людині. І так важливо навчитися приймати ту відповідальність за своє життя на себе. Тому я пропоную зробити практику, яка зробить поштовх у цьому напрямку, яка навчить нас приймати цю відповідальність. І для того, щоб зробити цю практику, я рекомендую розслабитися. Адже коли ми розслаблені, тоді ми зможемо краще сприймати, тоді у нас є доступ до підсвідомості, і ми зможемо набагато краще пропрацювати цю тему. Закрийте очі, зробіть повільний глибокий вдих і повільний глибокий видих. Поставте намір в районі серця. Я приймаю відповідальність за своє життя. І уявіть, як цей намір у красивій кулі опускається вниз, крізь ступні ніг, крізь всі шари земної кори і аж до центру землі. Енергія у самому центрі землі закручується за годинниковою стрілкою, наповнює цю кулю із наміром і піднімає вгору, вище і вище. Ця куля проходить крізь ступні ніг, наповнюючи та зцілюючи цією енергією землі кожну клітиночку тіла на своєму шляху. Енергія піднімається вгору, вище і вище. І виходить красивою, яскравою кулею над головою.
Помістіть у цю кулю свою свідомість і піднімайтеся над тілом, над країною, над планетою. Виходьте далеко за межі нашої галактики. Пролітайте крізь світло світле, світло темне, знову світле і знову темне, крізь желеподібну субстанцію законів, крізь рожеву туманність, яка виводить прямо до порталу у вигляді вікна із яскраво білим світлом. Проходьте крізь цей портал і піднімайтеся вгору, вище і вище. Довкола тільки яскраво біле світло. Куля вашої свідомості розчиняється. Все є ви, і ви є все. І дозвольте загрузити вам найлегшим, найбезпечнішим чином, що ви знаєте, що ви в безпеці. Ви знаєте, як відчувається безпека. Ви в безпеці, коли розслабляєтеся. Ви в безпеці, коли приділяєте час собі. Для вас безпечно приділяти час собі. Ви знаєте, як це приділяти час собі без потреби відчувати за це провину. Ви знаєте, як жити це життя без потреби відчувати провину. Скажіть так. І можете разом зі мною прослідкувати, як у ваш простір, ваше тіло, у кожну клітиночку вашого тіла проходять ці енергії, наповнюють вас. Відчуйте цю безпеку. І тепер дозвольте почистити ваш простір, ваше тіло від блоків, які забороняють вам розслаблятися, які не дають вам побачити істину, які тримають вас у ілюзії, що все погано, що треба постійно бути в напруженні, треба постійно бути на чеку, що світ настільки небезпечний, що неможливо розслабитись ні на секунду. Якщо ви дозволяєте, скажіть так і можете разом зі мною прослідкувати, як ці всі енергії розчиняються у білосніжній енергії безумовної любові, як темний дим виходить із вашого простору і просто зникає. І тепер, якщо ви зможете, погляньте у першу ситуацію, де ви прийняли рішення, що краще, щоб інші відповідали за ваше життя, що краще позбутися тієї відповідальності і сидіти в тіні, сидіти десь у куточку, непомітно, незамітно, щоб тільки не відповідати за своє життя, щоб тільки уникати будь-якої відповідальності. Погляньте, коли ви вирішили, що відповідальність – це щось таке, що страшне таке, що від чого необхідно позбутися, від чого необхідно сховатися. І якщо ви нічого не бачите, просто виразіть намір, що я за вас прослідкую і прослідкую це зцілення. Просто дозвольте це. І давайте наповнимо цю ситуацію енергією зцілення, енергією безумовної любові. І давайте разом прослідкуємо, як ця ситуація наповнюється білосніжною енергією безумовної любові. Енергія все більше і більше заповнює цю ситуацію. І ця ситуація змінюється. Погляньте, як змінився сюжет. Можливо, змінилися відчуття. І дозвольте вигрузити зі всіх рівнів переконань, завершити на історичному рівні переконання, що відповідальність – це біль, це втрата, це розчарування, відповідальність знищує, відповідальність – це смерть, відповідальність – це щось таке, від чого потрібно позбуватися, ховатися, що ви в безпеці тільки тоді, коли відмовляєтесь від відповідальності, ви в безпеці тільки тоді, коли відмовляєтесь від свого життя. Нехай краще інші відповідають за ваш настрій, за ваше життя, бо так безпечніше для вас. Що ви можете жити тільки тоді, коли інші відповідають за ваше життя. Якщо ви погоджуєтеся, скажіть так, і можете разом зі мною прослідкувати, як ці всі переконання, енергії виходять із вашого простору, із вашого тіла і розчиняються у білосніжній енергії. І дозвольте натомість загрузити найлегшим, найблагоснішим, найбезпечнішим чином, що ви знаєте, що таке відповідальність по істині. Для вас безпечно жити своє життя, для вас безпечно приймати свої почуття, відчуття, своє життя, свої мрії, свої бажання. Для вас безпечно мріяти, бажати, відчувати. Ви в безпеці, коли живете своє життя. Ви в безпеці, коли ваше життя належить вам. Ви в безпеці, коли ваші почуття належать вам. Ви знаєте, як це відчувається, безпека поістині. Ви знаєте, як це жити без потреби саботувати своє життя. Ви знаєте, знаєте, як це жити без потреби відмовлятися від свого життя. Якщо ви дозволяєте, скажіть так і можете разом зі мною прослідкувати, як ці енергії, білосніжні, красиві енергії, проходять у ваш простір, в кожну клітиночку тіла, наповнюють. І зробіть глибокий-глибокий вдих. Відчуйте своє розширення. І повільний глибокий видих. Погляньте довкола. Погляньте, як змінилося ваше відчуття.
І уявно пройдіть декілька кроків вперед. Перед вами з'являються двері. Це двері у ваше нове життя. І на рахунок три відкрийте їх. Один, два, три. Погляньте, що за тими дверима. А за тими дверима ваше нове життя. За тими дверима щось таке цікаве, щось таке наповнююче і ваше. За тими дверима тільки ваше. Переступіть поріг і входьте у ваше нове життя. Погляньте, як все довкола змінюється, і ви знову у білосніжному сяйві. Уявіть, як на вас лиється водоспад із цієї енергії, і цей водоспад змиває із вас залишки блоків, розчарувань, ненависті, образи. Це все змивається, розчиняється. І уявіть себе в кулі та повертайтеся назад. Погляньте, як ви пролітаєте крізь світло-світле, світло-темне, знову світле і знову темне. Проходите у наш всесвіт, бачите нашу дивовижну, надзвичайно красиву планету, нашу рідну Україну, ваше місто, будинок. Бачите себе, проходите крізь маківку голови, через все тіло до центру землі. Берете енергію із самого центру землі і піднімаєте її вгору. Вище і вище. Енергія проходить крізь ступні ніг, наповнюючи та зцілюючи кожну клітиночку тіла на своєму шляху.
Ця енергія виходить красивим фонтаном із маківки голови. Відкривайте оченята. Я щиро вдячна за те, що ви були вкладом в цій медитації. Я щиро бажаю вам почати жити своє життя, адже ваше життя унікальне, адже ви унікальна. Прийміть свою унікальність. Ви надзвичайна людина, і ви тут не просто так. Дякую вам. Буду вдячна, якщо ви поділитеся своїми враженнями та відчуттями. Всім хорошого дня!